Другий рік поспіль Рівненщина збирає представників культури з різних куточків України на всеукраїнському форумі нематеріальної культурної спадщини. Цього року представники нашого регіону, Волині та Одещини презентували свої елементи нематеріальної культурної спадщини. Директорка Одеського обласного центру української культури Валентина Вітос представила живий музей.
Він е, у нас виступає як міждисциплінарний майданчик для діалогу між громадами, науковцями і дослідниками, простір для різноманітних освітніх програм і майданчик для оцифрування нематеріальної культурної спадщини. Ми вивчаємо та досліджуємо нематеріальну культурну спадщину спільно з громадами.
Рівненщина представляла весільний обряд читання корони. В Україні є список національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Наразі він налічує сімдесят шість елементів з різних куточків країни, чотири з них з Рівненщини. У дві тисячі вісімнадцятому до переліку потрапило бортництво та обряд водіння куста, а у дві тисячі двадцять третьому – поліська дудка-викрутка, традиція виготовлення та гри і традиція наряджання могильних хрестів на Рівненському Поліссі. У дві тисячі двадцять п'ятому сподіваються, що додасться ще гра на лірі.
Ой, обступили, та й окружили, весь кляштор зруйнувати.
Зберігати та популяризувати українську культурну спадщину, а після перемоги і масштабувати по всьому світу. Такі завдання ставлять перед собою на Рівненщині.
Після перемоги українська культура має стати таким мейнстрімом, таким потужним елементом економіки, щоб всі наші народні промисли капіталізувались через експорт, капіталізувались через відкриття наших традицій для того, щоб світ розумів, що Україна – це щит Європи, і Україна – це велична країна на теренах Європи з тисячолітньою історією.
До форуму долучалися й інші області та у форматі онлайн представляли свої елементи нематеріальної культурної спадщини.